В Ужгороді на вулиці Електрозаводській капітально оновлюють під'їзну дорогу до стадіону «Спартак» та парку «Підзамковий». За допомогою спеціальної техніки тут проводять підготовчі роботи до укладання асфальту, вирівнюють основу дороги, підсипають щебнем та трамбують. А ще замінюють бордюри, облаштовують тротуари та паркувальні місця. Місцеві мешканці радіють, адже їхня вулиця змінюється на очах.
То культура, то прекрасно. Сюди будуть заїжджати свободно машини, ходити люди, бігати. Місце, хороше місце. Тож стара, як вам сказати, старий район Ужгорода. Він повинен бути культурним. А як? А без дороги що ми будемо мати?
Тут просто були великі ями. Важко було заїхати і нам, і клієнтам нашим. Бачимо, є рух в напрямку нової дороги. Надіємося, що вона буде скоро і зможемо її користувати.
Востаннє цю ділянку дороги ремонтували майже півстоліття тому. Після впорядкування парку «Підзамковий» та стадіону «Спартак» її відновлення – ще один етап у благоустрої цього мікрорайону. Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв сподівається, уже незабаром тут вируватиме життя. Оновлена вулиця слугуватиме не лише її жителям, а й усім містянам.
Це під'їзна дорога до спортивного об'єкту, це і стадіон «Спартак», це футбольне поле, це фактично і парк Підзамковий. Тут з моменту взагалі облаштування цієї території ми запитували мешканців навколишніх будинків, ніколи тут дороги не було. А зараз це буде і дорога, і тротуар, і буде, значить, місце для паркування транспортних засобів. Це ще один наш вклад для того, щоб комфортно люди могли приходити в парк, відпочивати, займатися спортом.
Наступний етап робіт на вулиці Електрозаводській – облаштування системи водовідведення та асфальтування дорожнього полотна. Тут встановлять дорожні знаки та нанесуть розмітку. В Ужгороді дороги одночасно ремонтують в кількох мікрорайонах. Міська влада прагне тут капітально осучаснити всю транспортну мережу.